Привіт, привіт, усім привіт! Я Тетяна, і сьогодні хочу подивитися на Київ. В яких енергіях перебуває, що покажуть карти. І перша карта випадає місяць. А <clears throat> місяць каже про страхи. І такий, ну, це нестабільний психологічний стан. Це така енергія, коли йдеш, страшно, невідомо, що тебе чекає за слідуючим поворотом. От. Ну, хоча, як би там не було, а Київ випадає тут імператором. А імператор – це карта чоловічої такої сильної енергії. <clears throat> Це опора, це холодний розум, це тверді рішення і це прораховані плани. Ну, карта світу. Звісно, що хоча тут можна двояко якось прочитати. <clears throat> Ну, якщо, наприклад, Київ – це влада, от імператор – це влада, то, по-перше, їх може цікавити, та, мабуть, усіх, мир, карта миру, карта ну, світу каже про закінчення певного етапу. І я робила, може, тиждень назад, не пам'ятаю, попередній розклад на Київ, і ця карта була тут. Тобто ця карта, вона вже близенько, ну, не то, що близенько, а вона постійно випадає. Тобто десь близенько завершення якогось етапу. Карта мир. Всі чекають миру. Як би там не було. А ще ця карта може і вказувати на ну, за кордон, тобто карта всього світу. І якщо в цьому контексті взяти, то така от з цією картою, то така ситуація, ну, геть незрозуміла. Незрозуміла. Карта місяць – це карта такого чогось прихованого. Це коли ніч, темно, і є якась стежка, і йдеш по цій стежці, і за кілька метрів не знаєш, що там буде, і взагалі, що навколо тебе відбувається. От. Тобто, ну от, що далі буде, незрозуміло. Ну, і дійсно, що цікавлять західні партнери. Ну, от карта закоханих. Це карта вибору. Це от влада, наче стоїть зараз на роздоріжжі. Ну, так карти показують. Наче стоїть на роздоріжжі. Думають.
Але тут, ну от, якщо дивитися, да, по цій карті, то наша влада, вона не сама, а з кимось ще тримається за руку, тобто є ще якийсь партнер. Тобто ті, хто нам, ну, допомагають, ті, хто за нас. І <clears throat> страшно. Ще от підтверджує цю карту, що є, ну, от, присутність незрозумілості і ну, не то, щоб розчарування, а, ну, страху. Вибори. Це може ще вказувати на вибори, які зараз в світі. І воно все це лякає. Ця ситуація, вона лякає. Хоча там вибори вже завершилися, але президент змінився. І дійсно, що як він себе поведе, бо казати він може одне, а ще час потрібен до інаугурації. От. І коли він вступить в свої права, то треба подивитися. Ну і от в думках, ну, от думають за руйнування, переживають. По-перше, думають за ті руйнування, які ще зараз відбуваються, якщо взяти на фоні війни, вночі. А по-друге, думають про зрив планів. От мені зараз прийшла така думка. Я коли дивилася на Камалу Харріс і відношення її там дивилась до України, то там в кінці випала карта домовленостей. От. І та карта, вона, ну, натякала на те, що там уже домовилися. Я так думаю, що очікували, що буде Камала. Це моє таке припущення. Тому що отут карти показують, що так склалися обставини, що плани можуть бути зруйновані.
Звісно, що хто хотів Трампа бачити президентом, хто Камалу, кожен приводив свої плюси і мінуси за кожного кандидата. От. Було б цікаво подивитися, а наша влада кого хоче бачити у креслі президента. <clears throat> На серці карта, ну, грошей. Ну, от, можуть бути плани зруйновані по грошам, <laughs> по тим, які ми отримуємо. Ну, а в діях <clears throat> вони, ну, це така хазяйка, королева Пентаклів. От королева Пентаклів. Жінка, яка тримає гроші. Цікаво. Ну, як би там не було. А зараз займаються, ну от, як завхози, хазяйственною частью. До речі, там приїхав, як писали, ревізор, да, з Америки. От, да, може бути. Може бути, що тут перераховуються гроші, що тут робиться якась така, типу, інвентаризація. Так, може бути таке.
І, ну, що от зараз відбувається у Києві? Використовують, тут є момент маніпуляцій, от, є момент такого впливу на людей, і використовують все, що ну, от їм подручно, все, що в руках мають, будуть використовувати. Ну, і по цим картам я хочу сказати, що йде загроза, ну, руйнувань. Вежа все ж таки випала. <clears throat> Йдуть переживання за гроші, за допомогу, це ще раз карти кажуть, від партнерів. Ну, так, да, із-за виборів. Із-за виборів. Вночі руйнування. А дивіться, <clears throat> що тут ще виходить? Імператор, тобто наша влада, я так розумію, що її права, ну, регулювання також уже підходять до якогось завершення, і вони будуть, от я ж кажу, що момент маніпуляцій присутній. І вони будуть маніпулювати і людьми, і дітьми, і грошима, і родинами. От, і це ще одна карта. Також тут присутні можуть бути маніпуляції на підсвідомість людей. <laughs> Тобто, ну, якщо вже тут ці дві карти випали, то я скажу, що <clears throat> треба бути дуже обачними в плані інформації. Вони, я ж кажу, вони будуть зараз хапатися. Я не очікувала, що так карти покажуть. Ну, тому що от на владу показує, на владу, що із-за виборів їм страшно, що підходить кінець їхньої ну, діяльності, їхньої роботи. От. Ну, звісно, що вони бояться. Вони бояться за свої ресурси, вони бояться за свої гроші. От. Ну і, в принципі, от це карта домашніх цінностей, це карта територій, це карта великих грошей, домашніх цінностей. Тобто це те, що ми маємо, ну, Україна має у своєму домі. І тому вони будуть я тільки просто не можу понять, на що воно їм. Ну, те, що завершення, да, те, що підходить до кінця, це показало. О, те, що є страхи, це показало. Ну, руйнація планів. Я ж от знов хочу сказати, що, мабуть, вони на щось вони не розраховували, а щось трапилося. Скоріш за все, це на виборах. І були якісь, може, там домовленості. Домовленості, може, з Байденом були, а Камала Харріс від Байдена. Ну, а оскільки прийшов Трамп, то трошечки інша історія виходить. От. І будуть вони, ну, якось передивлятися, про що там були домовленості, може, про території.
І будуть вони зараз так от ну, сортувати. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Будемо дивитися. Зараз такий час, час змін, все міняється. Десь міняється швидко, десь міняється на протязі якогось часу. Тому будемо спостерігати, як будуть розгортатися події. Дякую всім за увагу. Пока-пока.